Хай на короткий час ми відвоювали в автомобілі в простір для людей, для дітей. Тобто тут багато дитячих заходів. Ну, мені здається, що це вже перемога. То щоб ем, тут могли знайти для себе е, цікаві теми і ті, хто переймається питаннями туризму, ті, хто переймається питаннями е, дозвілля дітей, ті, хто переймається питаннями е, мамочок, які з, з дітьми, що вони можуть зробити для того, щоб, е, скажімо, їм було цікавіше, для того, щоб м, можна було би облаштувати своє житло і облаштувати місто. Кожного дня це буде з десятої години до ранку до десятої години вечора. Ми зробили таку імпровізовану трибуну для того, щоб це були вечірні кінопокази. Сподіваємося, це в багатьох містах, зрештою, є, щоб такі тематичні кінопокази були. Протягом робочих днів з десятої до четвертої щодня будуть майстер, такі майстер-класи для реставраторів або тих, хто хоче.